Тут у нас Оля приїхала з України, вчора я її зустрів, і ми з нею тут гуляємо. О. Це озеро Сімко. І тут е, гарний день сьогодні, гарна вода, все. Бачиш, тут штормило трошки, бачиш? А ну дивись, скажи, як тобі що подобається тут, чи не подобається?
Гарно. Подобається.
Гарно подобається все, да?
Да.
О.
Правда, дуже гарно.
В фоні Canadian flag, щоб бачив. Я поставлю на YouTube це, вишлю твоїй мамі лінк,
Добре. Ну, тут справді дуже красиво.
щоб вона побачила.
Дуже велике озеро.
Ну ти ще не бачила, це ще не це ще ми, це називається це залив, залів. Озеро це більше.
Єдине, що тут справді прохолодно, вода, мабуть, дуже холодна.
Ну пішли назад тоді, пішли, ну вода холодна.
Можна ще фотографію мені телефон?
Я тебе сфотографірую.
А, ви...
Давай я сфотографую зараз на твій телефон. Ти не должна, що тут нема, тут мирна зона, тут війни не було.
Ну, мені це не мішає дергатися від
Тут війни не було ще з тисяча вісімсот дванадцятого року.
Та добре, на жаль.
А що, дивись на мене, дивись. Бачиш, це Оля в нас тут дивиться на озеро.
Привіт.
Да, дивися, бачиш? А тут у нас парк. Тут у нас парк оцей, значить. Е, тут концерти літом відбуваються, якісь локальні п'єси відбуваються, такі, такі речі тут
Угу. До речі, тут симпатично.
в цьому парку. Так. Ну вони, бачите, такі гуси. Бачите, бачите?
Це мені так мене дратує.
Да, да, на. Нью-Маркет, це Native три, це якийсь тут, це, це Native три, це воно з цих міст.
Угу. Цікаво.
Я, бачиш?
Це дерево гарне, воно так цікаво росте. Поділене на три, потім ще на два.
Я.
Багато гусей.
Бачиш, це гусенятка, бачиш, це вони такі. А бачиш, скільки їх багато, а коли вони підростуть, і повний парк їх буде.
Да, ми ж вдома теж маємо.
Де? Вони б'ються, щось не поділили ще.
Ну да.
Де? Де?
Ну, щось не хватає.
Чули? Де?
Ого, їх тут, їх тут правда, тут прям багато.
Угу.
І це просто нічиї гуси, вони собі самі по собі.
Ну, це дикий гус.
Я поняла. Та вони такі вгодовані, людей не бояться, по них і не скажеш, що вони гуси.
Це дикий гус.
О, фонтан. Вінниці краще.
Бачиш, це тут стояв цей старий млин, бачиш? Може дамба, може дамба навіть залишилася від нього.
А, так тут. Вау. То есть тут була мельниця десь? А де вона була?
Ну, млин тут був, я ж тобі розкажу.
А, прямо тут.
Да, так, оце тут він був, да. Він не зберіг.
Я поняла. Як цікаво.
Ось дивися, бачиш, там якась trading post, бачиш? Намальована навіть якась картинка, бачиш?
Да. Цікаво.
Паралельно тебе зніму, я відправлю твоїй мамі, щоб вона побачила дочка.
А, да. Так от, минулого року плодоносив інжир, а цього, ну, щороку плодоносить голубіка з цікавих таких екзотичних.
А ти ближче як? Мамина дочка чи татова дочка?
Обох. <laughs> Всіма однаково, да.
Обох?
З татом можна так поговорити щось по чомусь такому. В основному, в принципі, про все. З мамою більше про учобу, тато менше таким цікавиться, тато більше якоюсь окремою моєю діяльністю, в принципі, життя, мама більше навчанням, що там як. Життям також. Гарно, симпатично оформлено.
О, Баді Коля. Джулієтка. Алло. Ось так. Немає нікого тут.
Я поняла.
Тут немає нікого, да.
Ні, ну тут красиво. Квіти дуже цікаві. Я собі вірю.
Як вони на- називаються, ти в курсі?
Ні. Не знаю. Але вони гарні. Ой, ще жовті. До пари. Ой, які не такі. Що буде там щось? Там щось блакитне. Дуже, мабуть,
Ну, підемо в цю сторону.
я може ліс.